На другому етапі Суперліги з регбі п'ятнадцять команда «Хмельницький» потрапила у групу «Б», де суперниками подолян є одеський «Кредо шістдесят три» та київська «Епоха Політехніка». Свою першу зустріч у чемпіонаті команди провели на стадіоні «Поділля», де зібралось чимало прихильників місцевої команди.
Ми американські футболісти, ми теж одна команда.
М'яч. М'яч вкидується строго по лінії між гравцями.
Пришли поддержать нашу команду местную, наших регбистов.
А то щойно був ліфт синьо-біла.
Хмельничан!
А чому?
Бо вони найкращі.
На мою думку, що вони сильніші, ніж ця команда, і вони наші.
Забудовою тіла, фізичними даними та сутичку.
За землячків вболіваю.
У грі між Хмельницьким і київською «Епохою Політехнік» розгорнулись неабиякі пристрасті. Гості першими відкривають рахунок і ведуть впевнену гру проти господарів поля. У першому таймі з різницею у десять очок виграють кияни. Втім, у другому таймі Хмельницький зумів переламати хід зустрічі, і у кінці протистояння уже наші регбісти вели у рахунку тридцять п'ять тридцять чотири. Але за кілька хвилин до фінального свистка на полі зав'язалася бійка, підсумком якої стало видалення трьох гравців Хмельницького і двох «Епохи Політехнік». У більшості гості здобули перемогу на заключних хвилинах. Зустріч закінчилась з рахунком тридцять дев'ять тридцять п'ять. Утім, вона не є останньою для регбійного клубу «Хмельницький». Команда зберігає за собою шанс поборотись за другу сходинку групи «Б» і, відповідно, потрапити до півфіналу. Для цього хмельничанам потрібно обіграти киян на виїзді, а також зачепитись за очки із одеситами.